Доброго дня, шановні народні депутати, шановний український народе. Я хотів би привернути вашу увагу до такого кричущого факту, який відбувається в Міністерстві охорони здоров'я, а точніше навколо Міністерства охорони здоров'я. Ви знаєте, що до сьогоднішнього дня не призначений міністр охорони здоров'я, затриманий за корупцію заступник міністра охорони здоров'я. І те, що відбувається з кадрами і з кадровою політикою в Міністерстві охорони здоров'я, викликає глибоке занепокоєння мене як народного депутата, заступника голови комітету, а також члена політичної партії «Народний контроль». Насправді, на моє глибоке переконання, відбувається системне знищення самого Міністерства охорони здоров'я. Під виглядом оптимізації, під виглядом того, що охорона здоров'я потребує дуже багато коштів, ви знаєте, що системно уряд всі знищує соціальні видатки і знищує все соціальне, що стосується цих видатків. І ось така доля, не дай Боже, найближчим часом може посягнути і Міністерство охорони здоров'я. Насправді не призначений жодний заступник міністра охорони здоров'я. На сьогодні дві людини тільки в міністерстві є відповідальних, виконуючий обов'язки пан Шафранський Віктор і Роман Ілик, заступник міністра охорони здоров'я. Ви знаєте, в час, коли тривають військові дії, в час, коли відбувається літо зараз, епідемії, в той час, коли забезпеченість медикаментами за державними програмами сягнула найкритичнішої точки і межі за останні 25 років, ми бачимо відсутність кадрових рішень навколо Міністерства охорони здоров'я. Це вважаю ганебним і неприпустимим. Окрім того, привернув би вашу увагу до того, що відбулося з кадрами, які попередньо керували півтора року Міністерством охорони здоров'я. Ви знаєте, що Верховна Рада прийняла, здавалося би, позитивний, хороший закон, щоб унеможливити корупцію навколо державних закупівель, передавши ці державні закупівлі з лікарських засобів і вакцин міжнародним трьом організаціям – Програмі розвитку ООН, ЮНІСЕФ і Crow Agents англійській. Що ми бачимо відбувалося далі протягом уже більш ніж року? До сьогоднішнього дня контракти не виконуються всіма трьома міжнародними організаціями в повному обсязі. За 2015 рік, станом на вчорашній день, як нам доповідали представники Міністерства охорони здоров'я на засіданні комітету, поставлено тільки 50% медикаментів. Закупівля медикаментів у цих міжнародних організаціях на 16 рік взагалі не розпочата. Мало того, паном Перегінцем, як відповідальною особою, який переконував протягом року наш комітет і народних депутатів в тому, що ось-ось завтра вже будуть всі медикаменти, ось контракти всі підписані, ось все, уряд все зробив. Підписані такі невигідні для України контракти, що, напевно, світ таких ще не бачив. Жодних страшних санкцій, жодних термінів поставок, жодної відповідальності за ті медикаменти, які поставляють. Мало того, деякі медикаменти, виявляється, попри те, що пан Квіташвілі розказував, що ось ми тут уже багато чого зменшили ціни на медикаменти. Багато медикаментів, наприклад, Алувія, закуплена На 86% дорожче, ніж у 2014 році. Люди добрі, що відбувається? Та вся корупція, яка була в Міністерстві охорони здоров'я через пана Квіташвілі і через пана Перегінця, перекочувала тепер до міжнародних організацій. Та навіщо нам тоді такі міжнародні організації, які не можуть поставити вчасно медикаменти, які ціни невідомо які ставлять? Індійський медикамент завезли, який не зареєстрований і ніколи не застосовувався в Україні. Було прописано, що треба в флаконах, вони поставили в таблетках, його використовувати в дитячій онкології неможливо. Я думаю, що дуже вчасно відбулося затримання заступника міністра пана Василишина за хабарі. Але в нас отака практика відбувається, на превеликий жаль, в державі, що пан Квіташвілі пішов, відповідальності не поніс. Пан Перегінець, який прямо безпосередньо ніс відповідальність за ті закупівлі, відповідальності не поніс. Пані Павленко, яка узгоджувала ці всі міжнародні контракти, була там головним юристом, відповідальності не понесла. І зараз вони випливають як міжнародні експерти, як люди, які будуть допомагати знову Україні будувати нову систему охорони здоров'я. Та це не тільки неприпустимо, а злочинно. Тому Комітет з питань охорони здоров'я і я особисто наполягаю, щоб Антикорупційне бюро України і Генеральна прокуратура України не дала змогу втекти оцим трьом особам, які втекли з Міністерства охорони здоров'я, які безвідповідально там себе вели, з території України, були порушені проти них кримінальні справи за бездіяльність і безвідповідальність на таких високих державних посадах, і вони були притягнуті нарешті, хоч хто-небудь за ці всі роки з Міністерства охорони здоров'я до кримінальної відповідальності.